восьмого червня в стінах Прилуцької районної державної адміністрації пройшла виїзна нарада очільників обласних профільних департаментів, управлінь та інспекцій з питань раціонального використання природних ресурсів та дотримання вимог природоохоронного законодавства на території району. До діалогу були запрошені представники усіх територіальних громад Прилуччини. Директор департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської О Д А Наталія Грудницька говорить, що обласні посадовці навмисне їдуть на місця і побувають з виїзною нарадою в усіх районах Чернігівщини.
Ми приїхали саме на місця для того, щоб достукатися вживу до представників громад, зокрема. Тому що всі питання, які, на жаль, сьогодні в деякій мірі не вирішуються, да, які актуальні, вони не можуть вирішитися лише, наприклад, представниками влади, так? Тому що на місцях органи місцевого самоврядування наділені певними повноваженнями і мають виконувати певні завдання. Тому ми сьогодні озвучили такі найактуальніші, найважливіші питання, які наразі на порядку денному. Зокрема, це використання земель природоохоронного характеру, порушення в умовах використання об'єктів природозаповідного фонду, також питання управління водними ресурсами, дозвільна діяльність. Тобто є багато нагальних питань, які ми можемо вирішити, але якщо ми будемо працювати спільно з усіма зацікавленими сторонами.
Говорячи про практичні аспекти діяльності органів місцевого самоврядування з використання, охорони та збереження природно-заповідних територій, обласні посадовці, зокрема, зупинилися на питанні порушення вимог природоохоронного законодавства щодо об'єктів цього фонду і щодо уникнення цих порушень.
На території області більше шестисот об'єктів природно-заповідного фонду. І тільки, якщо я не помиляюсь, тільки в двадцяти восьми е, межі цих об'єктів винесені в натуру з межовими знаками, з точками, з внесенням в кадастр, з геопросторовими даними і так далі. Всі інші об'єкти не мають визначених таких меж, тобто не мають проєктів землеустрою, і тому вони мають якісь застарілі там картографічні матеріали сімдесятих, вісімдесятих років, але вони не внесені зараз в кадастр, їх не видно на публічці, і тому органи місцевого самоврядування та органи Держгеокадастру виділяють ці землі в приватну власність. Не сказати, що вони дуже багато, ну, що вони це все роблять навмисно і порушують, вони просто не бачать обмежень. А якраз охоронні зобов'язання на цих об'єктах природно-заповідного фонду, якраз вони покладені на органи місцевого самоврядування. І тому їм потрібно виносити межі в натуру, розробляти проекти І е, тоді ці землі мають мати обмеження.
Сергій Жук говорить, що це проблема комплексна, проте її потрібно вирішувати.
Всі ми розуміємо, що для цього потрібно фінансування, створення комунальних підприємств, військовий стан, але не робити цього не, не можна, бо з кожним днем все більше і більше може роздаватися таких земель, і ну, це призведе до того, що ми зменшимо кількість природоохоронних територій. А ми саме йдемо до того, тому що Україна е, ну, сповідує такий вектор, що ми маємо збільшувати е, площу природно-заповідного фонду. Е, наша задача його збільшити там до п'ятнадцяти відсотків території України. А зараз у нас наразі там близько семи. Тобто нам ще, нам ще є до чого працювати. Якраз органи місцевого самоврядування формують е, території майбутніх е, природоохоронних земель і мають враховувати всі ці моменти для того, щоб е, ну, наші, наші діти, да, були в територіях, які ще збережені, а не використані там промисловістю, сільським господарством і так далі.
Відповідально потрібно ставитися і до водних ресурсів, наголошували обласні посадовці, та дотримуватися санітарних норм і вимог до об'єктів централізованого і децентралізованого водопостачання та до якості питної води.
На даний момент часу в нашій країні існують певні правила і норми, в частності гігієнічні вимоги до питної води, водопостачання і водовідведення, в тому числі є в нас закон про Україну про питне водопостачання, водовідведення і питну воду, де чітко прописано саме норми, які повинні бути під час споживання води. Ці норми якраз унеможливлюють те, що вода стане певним ризиком для е, того, щоб, не дай Бог, якісь були б тяжкі наслідки. Органи місцевого самоврядування, <clears throat> оскільки вони є основним органом державної влади, які зараз несуть відповідальність за облаштування, за дотриманням цих вимог, слід чітко дотримуватися цих певних правил і норм. Саме вони несуть за це відповідальність. А громадськість, жителі, вони повинні контролювати, як органи місцевого самоврядування виконують і дотримуються цих вимог.
Проте повноцінний контроль за якістю питної води неможливий без лабораторного дослідження, говорить Юрій Павлішин.
Він може бути різний, виробничий, в рамках державного контролю, моніторингу. Це не, не столь важливо. Важливо те, щоб цей лабораторний контроль здійснювався. Я хочу констатувати те, що саме лабораторний контроль, він здійснюється на водоканалах, які розташовані, в тому числі і в місті Прилуки. Там є своя виробнича лабораторія, яка здійснює якраз саме цей виробничий контроль.
А в рамках державного контролю здійснюють інші державні органи, в тому числі Головне управління Держпродспоживслужби здійснює вибірковий державний контроль за показниками безпечності і окремими показниками якості цієї води. Тому жителі Прилук можуть бути впевнені в тому, що лабораторний контроль здійснюється, я говорю, за централізоване водопостачання.
Практичні поради і методичну допомогу, відповіді на питання щодо проблем у сфері охорони та захисту довкілля надали керівникам громад Прилуцького району фахівці низки обласних профільних підрозділів і установ.
Був діалог, був контакт з людьми на місцях, люди розуміють проблематику, готові працювати. І ми сьогодні, як департамент екології та природних ресурсів Чернігівської облдержадміністрації, робимо якби кроки певні, так, і все можливе, що від нас залежить, щоб якось змінити стан довкілля, який дійсно потребує нашої уваги. Також були представники інших служб, організацій, установ, це і представники Держпродспоживслужби в Чернігівській області, і Держекоінспекції, Деснянського басейнового управління, сектору Держводагентства в Чернігівській області. Також на нараді ми, на нараду ми запрошували представника прокуратури, Прилуцької окружної прокуратури, представників геокадастру. Тобто, ну, круг у нас такий запрошених був достатньо повний. І я думаю, що, не думаю, я вірю в те, що сьогоднішня наша зустріч, вона не пройде, скажімо так, даром, і ми будемо співпрацювати ще більш тісніше, ще більш, так, знаєте, впевнено і з таким впевненим кроком для того, щоб змінити стан довкілля в області.
Варто зауважити, що ця нарада відбулася в рамках діяльності штабу з координації роботи щодо протидії екологічним загрозам та порушенням вимог природоохоронного законодавства на території області, створеного при Чернігівській О Д А. Загалом заплановано п'ять таких виїзних нарад у кожному з районів, говорить Наталія Грудницька. Розпочали з Прилук не випадково.
В Прилуцькому районі відчувається активна екологічна позиція. Сьогодні керівництво Прилуцької райдержадміністрації, на щастя, активно долучається до всіх екологічних питань, які піднімає, зокрема, Департамент екології та природних ресурсів облдержадміністрації. І ми вирішили в рамках штабу щодо протидії екологічним загрозам організувати такі от наради. Ми хотіли, щоб це не було, знаєте, там, от ми приїхали, відчитали якісь там закони, статті, так, щоб в вигляді лекції. Ми хотіли просто такий е, тісний діалог всіх зацікавлених сторін. Е, Прилуцька райдержадміністрація, як я сказала, займає екологічно активну позицію, тому ми вирішили розпочати саме е, з ними ці, ці, е, е, цей шлях, да, такий по вирішенню проблем. І, е, ну, як на мене, воно в нас вийшло так, і будемо планувати наступні чотири.
А Прилуцька районна державна адміністрація буде планувати подальшу свою роботу щодо раціонального використання природних ресурсів та дотримання вимог природоохоронного законодавства, говорить виконувач обов'язків очільника району Олег Савлучинський.
Ми цю роботу до цього робили. Володимир Олексійович, голова військової адміністрації Чернов, на постійних засіданнях на всіх він акцентує увагу на оформленні, належному оформленню всіх дозвільних документів в частині, що стосується незалежно від виду господарської діяльності. Ми цю роботу будемо, ці превентивні заходи продовжувати. Ми будемо в повній комунікації із е, органами правоохоронним блоком. Е, Ми будемо в комунікації повністю із профільним департаментом екології, з Державною екологічною інспекцією, з Державним геокадастром. І я вас запевняю в тому, що ми надамо всіляку допомогу в частині, що стосується тим територіальним громадам, розтлумачимо їм, які дозвільні документи дозвільного характеру повинні в них бути для здійснення господарської діяльності, незалежно від форми власності на території тієї чи іншої територіальної громади Прилуччини. Чому? Тому що нас цікавить наповнення бюджету місцевих бюджетів і безпосередньо в період війни, ви ж знаєте, наповнення державних бюджетів. Як би там не було, я сподіваюся на те, що всі дотично відповідальні особи, які є в територіальних громадах, які відповідають за екологічну складову, за раціональне використання земель, ну, повністю земельних ресурсів на території, вони будуть досконало знати нормативно-правові документи, які регламентують той чи інший вид господарської діяльності.
Для цього, зокрема, в усі громади Прилуцького району будуть розіслані презентаційні матеріали виїзної наради, наголосив Олег Савлучинський.